Друзі, всім привіт! У продаж залітає черговий Renault Scenic 2 Мінівен. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. До речі, автомобіль їхав своїм ходом. На автомобілі встановлений бензиновий двигун об'ємом 1,6 літрів, 82 кВт, 112 кінських сил. Простий, надійний атмосферний двигун, на який без проблем ставиться газ. Механічна коробка передач. Пробіг 200 тисяч кілометрів, чесний, рідний, є всі підтвердження. По кузову автомобіль у бездоганному стані, без жодного фарбованого елементу. Навіть скажу більше, він рівний, як струна. Взагалі ніде нема ні по бамперам, ні по ЛКП, ні по чому ніяких ні сколів, ні царапин, ні вмятин. Дуже-дуже збережений стан. І такий досить цікавий колір. Він якийсь таким, наче зеленуватим відтінком. Такий от дуже дорого виглядає, як по мені. Фейсліфт уже у нас, лінзована оптика, молдинги в колір кузова, панорама. На ось таких оригінальних легкосплавних 16 дисках з зимовою гумою Michelin Alpine 5. Протектор дуже гарний, протитуманні фари. Спереді автомобіль взагалі, от, ну, просто дивіться на стан, не сколів, навіть не царапини, не вм'яти, нічого такого нема. Максимально збережений стан. Поїхали по ЛКП відразу. Наперед забігаючи, до речі, скажу, що тут абсолютно все скло рідне, навіть лобове. 130, 150, 140, 120. Лобове навіть рідне, і на кожному склі у нас проштамповані номерні знаки даного автомобіля. Ці номерні знаки лежать в багажнику, я вам покажу їх трішки пізніше, так як автомобіль їхав своїм ходом. У нас є транзити. Пластикові передні крила, зазорчики всі супер, колір ніде не відрізняється. Йдемо далі. Банан 144, 137, 153, 140. Банан 140, 140, 141, 118, 118, задня кришка відразу 106, 148. Так, біжимо 125, 125, арочка 137, знизу 129, брехунчики на арочках є. Це заводські, бо дуже часто питаєте, це заводські наліпочки для того, щоб не билися арки, які ставляться на автомобіль з заводу. Якщо їх нема, то зазвичай там буде підкрас. Це раз, два, ще дуже часто питають люди про ці от трикутнички. Вони є тут, є точно такі самі спереді. Це указатель, куди ставити домкрат. Тобто воно, ну, напроти такої штучки. Також, коли їх нема, більш за все, що там буде підкрас, його просто зашпаклювали.
Так, тут я показав, скрізь, бачите, на всіх вікнах є маркировочки. Поїхали 110, 126, знизу 136, 136, 137, 118. Ось так, навіть тут у нас все, бачите, максимально збережено. Дверечки по краям не побиті, криша без граду, панорамка відкривається, закривається, все працює. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Не знаю, чи передає, ну такий насичений класний колір цього автомобіля. Такий незвичайний. Задня ляда, поїхали 140, 140, 132, 158. Ну, в деяких місцях трішки більше б'ється. 138. Такий товстий шар фарби. Автомобілю встановлено додатково задні парктроніки, фаркоп. Все залишається новому власнику. Стопи вичухані. Ось так все у нас виглядає. По техніці автомобіль абсолютно у нас без зауважень. Рідня, рідня. Всі заявлені функції працюють. Уже автомобіль на зимовій гумі. Ще раз повторюсь, на класній комплектації. Над лобовим, до речі, кромочка у нас не посічена. Дзеркало з цього боку також в ідеалі. Поїхали, ця дверка. Кришка точно так само все на своїх місцях. Шукаємо трикутничок раз і трикутничок два. Взагалі, от навіть місця кріплення, зверніть увагу, в якому стані. Максимально все класно збережено. Так, передню дверку ще ми не проходили. 130, 130, 137. Все, як я й казав, автомобіль у нас повністю в рідній фарбі. Скло все рідне, навіть лобове. Йдемо в салончик, зовні все показав, розказав. Та-дам. Салончик виглядає ось так. Комбіновані карти, 4 склопідйомника, купа різних ніж, електрорегулювання дзеркал, хром ручки. Та-дам! Шкіряне кермо, шкіряна ручечка КПП, все заводське. Ось таке вже рестайлінгове у нас іде сидіння, двокольорове, тканина, тут темна, тут світла, з білою стрічкою. Зверніть увагу на стан. Все максимально класно збережено. Педалі оригінальні, ворсові килимочки, до речі, з такою якоюсь підкладкою. Раз ніша, два ніша, підлокотничок, тут ніша. Все у нас все працює. Так, сідаємо всередину. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика.
На вулиці сьогодні вже досить прохолодно. Зараз будемо грітися. Запускаємо автомобіль. 201 тисяча. Коли брали, було 198, як я вже сказав, автомобіль їхав своїм ходом з Нідерландів. Тобто це говорить ще раз про його технічний стан. Все у нас класно. Електроручник, то що досить недешеве в цьому автомобілі, він є і він працює без нарікань. Кермо, стан нового автомобіля, як завжди, з адекватним, чесним, рідним пробігом. Круїз-контроль маємо, датчик світла, сенсор дощу, мультикермо, запуск кнопкою, кліма однозонна, обігріви. Пробіг, абсолютно ніяких помилок на приборній панелі немає. Коробочка, механіка шестиступенева. Також все в оригіналі, не перешивалось, нічого не робилось. Два підстаканнички, хлібниця, хлібниця працює. Панорама. Панорама також працює. Поставимо на провітрювання. І ще додатково, якщо не треба, щоб пекло вам голову, чи не хочете дивитися на дощ або сніг, можна закрити. І відкрити ззаді точно так само. Так, тут показав, розказав. Ідемо на задній ряд. Задній ряд. Та-да, виглядає ось так. Це захисні ці козирки, шторки точніше. Для дітей дуже зручна функція. Далі ось так виглядає задній ряд. Як завжди, без слідів експлуатації. І, до речі, що мені подобається, що максимально збережений проєм. Зазвичай він побитий ременем безпеки. Тут все ціле. Стаканники і столики виїжджають. Так виглядає. Сидіння регулюються, складаються. Якщо потрібно, дістаються. Максимальний трансформер. Салончик, що немало важливо і дуже зручно. Та-дам. Тут точно так само. Ніжка раз, ніжка два. Все чистенько, все сухенько, до речі, немало важливо, треба звертати увагу. У мене ще не було таких, але з досвіду люди розповідають, що дуже часто туди потрапляє волога, треба дивитися. Так, розказав, показав. Тут все люкс. Світочка номера працює. Ось так виглядає багажне відділення. Пластик не подертий. Багажне відділення чистеньке. Фаркопчик встановлений, як я вже сказав. Це її ось оригінальні номерні знаки транзитні. Ну, якби як оригінальні. Надруковані на чомусь, але ось так в Нідерландах дають номерні знаки. Ось можна звірити.
21 XTHN. Все збігається. Далі тут у нас ніша. Опа. Запасні лампочки є. Це дісталось від попереднього власника, там навіть два комплекти. Запасне повнорозмірне колесо і повний набір інструменту. Все на своїх місцях, навіть то, по-моєму, здається, мабуть, аварійний знак там також є. Так. З цього боку все точно так само. Точно так само не побито нічого. Сидіння чистеньке, салон гарненький, збережений. Нічого не подряпано, не пропалено, не прокурено. Тут точно так само все. Гарний збитенький автомобіль, як на свій вік. Скупа документів, не буду на них зупинятися. Тут вистачає всього. Є. Так, біжимо ще дивимося під капотку. Фіксатори, до речі, цілі, не клацають. Трішки незручно. Та-дам! Капотом трудиться ось такий бензиновий двигунчик. Працює дуже-дуже тихо, м'яко. Витіків ніяких ніде немає. Антифріз світлий. Акумулятор, до речі, Bosch візуально непоганий. Зсередини, так як це Рено, ціле Рено без підфарбування з Нідерландів, то ні ржавчини, ні корозії ніде ніякої немає. Відкриваємо. Будемо підводити підсумки. Тут туманні фари покажу, що спрацюють. Так, друзі, сьогодні на огляді був ось такий Renault Scenic 2. Як завжди, в дуже класному збереженому стані, класній комплектації, з класним пробігом і за класною ціною. Автомобіль у нас в наявності. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть, з радістю організуємо вам огляд та тест-драйв. І тоді вже будете приймати рішення. З вами, як завжди, був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Всім миру, до нових зустрічей. Та-дам!